Прикарпатські рятувальники ліквідовували пожежі протягом тижня на теренах області. Серед підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області відбувся другий етап фінальних змагань з міні-футболу. З початку осені прикарпатські рятувальники ледь не щодня шукають заблукалих грибників. Івано-франківські рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники ліквідували більше двадцяти пожеж. Так, першого жовтня мала місце пожежа сміттєпроводу між восьмим та дев'ятим поверхом дев'ятиповерхової будівлі гуртожитку номер один Івано-Франківського національного медичного університету.
По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить сміттєпровід від між восьмим та дев'ятим поверхом дев'ятиповерхової будівлі гуртожитку номер один. Рятувальники спільно з адміністрацією гуртожитку провели евакуацію та вивели на свіже повітря близько триста п'ятдесят студентів. О третій тридцять вісім пожежу локалізували, о третій п'ятдесят ліквідували. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Потерпілих на пожежі немає, причина наразі встановлюється. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Також п'ятого жовтня до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу господарського комплексу в селі Підкамінь Івано-Франківського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Рогатин та вогнеборців державного пожежно-рятувального поста міста Бурштин. По прибуттю до місця виклику розвідкою було встановлено, що горить покрівля господарської будівлі, площа пожежі складала сімдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували пожежу та не допустили поширення вогню по будівлі, а згодом ліквідували. Завдяки злагодженим діям рятувальників на місці події було врятовано поруч розташований житловий будинок та дві господарські будівлі. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями.
п'ятого жовтня о двадцять третій нуль чотири до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу елеватора на підприємстві у місті Рогатин Івано-Франківського району.
До місця пожежі негайно було направлено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Рогатин та державного пожежно-рятувального поста міста Бурштин. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить насіння у верхній частині сушки елеватора. Надзвичайники локалізували пожежу та ліквідували в найкоротші терміни. Через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Завдяки професійним діям вогнеборців на пожежі було врятовано сімдесят п'ять тонн соняшника. Постраждалих немає, причина пожежі наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Працівниками служби порятунку щоденно проводиться профілактична робота з мешканцями області, щоб нагадати основні правила користування електричними приладами, газовим та пічним опаленням. Головне управління Де Ес Ен Ес області вкотре звертається до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки, а у разі виникнення пожежі не зволікати, телефонувати до служби порятунку за номером сто один.
Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. З огляду на це слід запам'ятати і виконувати основні вимоги пожежної безпеки. Не куріть у ліжку, пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкнене телевізори, праски, газове обладнання, пральні машини тощо. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
З настанням осені прикарпатські рятувальники ледь не щодня шукають заблукалих грибників. Як свідчить статистика, найчастіше губляться в лісових масивах люди похилого віку, які вирушають у ліс без належної підготовки, дотримання елементарних правил безпеки, а також не завжди повідомляють своїх близьких та рідних про те, що йдуть збирати гриби. Також відмовляються взяти із собою заряджений смартфон, за допомогою якого можна повідомити, що потрібна допомога. Від початку грибного сезону на Івано-Франківщині працівники служби порятунку відшукали двадцять вісім осіб. Так, четвертого жовтня ввечері до служби порятунку поступило повідомлення від чоловіка про те, що під час збирання грибів його дружина втратила орієнтир і заблукала в лісовому масиві поблизу села Рибне Івано-Франківського району. Для проведення пошукових робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ у складі п'ять чоловік, з них два кінологи з собаками. Рятувальники знайшли в лісі жінку, жительку міста Івано-Франківськ тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, та в задовільному стані супроводили до села Рибне, де передали родичам. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до жителів та гостей Прикарпаття з проханням перед тим, як вирушати на тихе полювання, повідомити своїх рідних про місце, де ви будете збирати гриби. Людям похилого віку краще самостійно не ходити до лісу, завжди брати із собою мобільний телефон. Також по можливості встановити мобільний застосунок «Порятунок у горах», за допомогою якого ви завжди зможете відправити повідомлення про допомогу. Дбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних та близьких.
п'ятого жовтня у місті Івано-Франківськ на території спорткомплексу «Ураган» відбувся другий етап фінальних змагань з міні-футболу серед підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Змагання відкрив перший заступник начальника Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ігор Оксентюк. У своєму виступі Ігор Володимирович побажав кожному витримки, наснаги і сили у змаганнях. Також до учасників змагань звернувся й головний суддя Орест Горбатий, наголосив на важливості дотримання правил під час футбольного матчу, щоб уникнути травмування. За результатами зіграних матчів до фіналу вийшли шість команд. Боротьба за перемогу була досить напруженою. Кожна із команд намагалася потрапити в трійку найкращих. Всі команди показали хорошу фізичну підготовку і згуртованість, та все ж таки фортуна виявилась прихильною не до всіх. За результатами зіграних матчів цілковиту перемогу здобула команда дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини з охорони об'єктів ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Друге місце посіла збірна команда тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а завершила трійку лідерів команда третьої державної пожежно-рятувальної частини. Завершили змагання традиційно нагородженням кращих. Перший заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Ігор Оксентюк привітав переможців заслуженою перемогою, нагородив кубками та грамотами, побажав не зупинятися на досягнутому, впевнено крокувати до нових спортивних досягнень та звершень.
Хочу нагородити переможця нашими подарунками динамівські. Це один з самих більших наших колективів. І за підсумками минулорічних спартакіад можу запевнити, що це один з самих кращих, самих спортивних колективів нашої організації. Хочу привітати їх з тим спортивним святом, а також привітати керівництво і подякувати їм за цей спортивний захід. Зараз такий, ну, скажімо так, незручний для нас військовий час, але вони все одно знаходять можливість і виконувати свої професійні обов'язки, а також займатися і спортивним своїм життям.
шостого жовтня працівники служби порятунку Головного управління Де Ес Ен Ес в області провели всеукраїнську громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» на території ліцею імені В'ячеслава Чорновола Івано-Франківської міської ради. Учням розповіли про правила пожежної безпеки у побуті, про чіткі дії при виникненні надзвичайних ситуацій та пожеж, також розповіли, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Також працівники служби порятунку провели навчальну евакуацію у випадку сигналу «Увага всім» та нагадали правила поведінки в укритті.
Рятувальники розповіли та на практиці показали, як користуватись засобами індивідуального захисту, адже саме від цього залежить життя та здоров'я кожного у випадку надзвичайної ситуації. В свою чергу, медсестра пункту охорони здоров'я Центру забезпечення діяльності Головного управління Д С Н С в області провела для всіх присутніх інструктаж невідкладної медичної допомоги. Зокрема, на прикладі манекену продемонструвала, як робити серцево-легеневу реанімацію. Також вогнеборці надали можливість всім бажаючим ознайомитися з пожежно-рятувальною технікою, що знаходиться на озброєнні рятувальників, та на практиці продемонстрували можливості пожежного автомобіля. Робота з підростаючим поколінням – один із пріоритетів у діяльності Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Безумовно, такі заходи за участю рятувальників корисні та повчальні у проведенні масово-роз'яснювальної та профілактичної роботи серед дітей з питань безпеки життєдіяльності. Вони вчать школярів відповідально ставитися до власного життя та здоров'я.
Представники рятувальної служби провели у ліцеї імені В'ячеслава Чорновола е, такі практичні заняття, на яких учителі безпосередньо навчилися, як надавати допомогу, медичну, домедичну допомогу людям в будь-якій ситуації, також як користуватися пожежними засобами під час пожежогасіння і як діяти у випадку хімічної загрози. Навики, які отримані сьогодні, ну, хотілося б їх не застосовувати, не використовувати в практичному житті, але дякуємо рятувальникам за цікаву, доступну інформацію.